Україну накриють осінні похмурі дощі. В найближчі дні на більшій частині території країни очікуються опади та похмура погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, шостого жовтня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській. Нарешті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Холодно буде у західних областях, там вдень від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, у північних областях до плюс двадцяти одного градусів. Нарешті території країни буде тепло від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі у західних областях від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, на решті території від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, сьомого жовтня, дощі йтимуть на всій території нашої України, а у північних, центральних та південних областях вони будуть значні. Вітер в цей день з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Похолодає майже на всій території країни. Вдень очікується всього від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, лише у південних областях до плюс сімнадцяти градусів, а у східних до плюс двадцяти двох плюс двадцяти семи градусів тепла вдень. Вночі буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. У вівторок, восьмого жовтня, дощі йтимуть лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській та Дніпропетровській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла, лише у південних областях до плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс семи до плюс тринадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!